Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Вітаємо вас. Чуєте нас, пане Андрію?
Так, я вас чую. Доброго дня.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Пане Андрію, розкажіть, за останній тиждень як змінилася ситуація на кордонах України?
Ну, власне, якщо характеризувати, до прикладу, напрямок кордону з Білоруссю, то, як і раніше, загалом ситуація залишається повністю контрольованою. По той бік кордону ми не бачимо, що Росія має достатньо, достатньо сил для того, щоб здійснити вторгнення. При тому, що зараз кількість російських військових на території Білорусі значно нижча, ніж це ще було кілька місяців тому. Раніше їх могло бути і десять, і одинадцять тисяч російських солдат на території Білорусі. Зараз це близько кількох тисяч військовослужбовців. Але попри все ми продовжуємо укріплювати нашу лінію кордону як безпосередньо по самому державному рубежу, так і в прикордонні, для того, щоб підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок, мали всі можливості для реагування на будь-які загрози або спроби вторгнення. Також відбувається і мінування місцевості на напрямку кордону для того, щоб не допустити прориву військової техніки. По кордону з Росією ситуація також фактично змін не зазнала. Ворог, на жаль, щоденно продовжує обстрілювати українське прикордоння. Протягом минулої доби наші прикордонні наряди зафіксували понад двадцять обстрілів в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей. До прикладу, загалом з початку місяця таких обстрілів вже було понад п'ятсот. Протягом квітня обстрілів було дещо навіть менше, близько чотирьохсот п'ятдесяти. І ворог використовує і артилерію, і міномети, авіацію для того, щоб обстрілювати територію України, і найбільше обстрілів припадає по території Сумської області. Крім того, цієї ночі ми фіксували також використання ворогом шахедів, які були запущені для нанесення ударів по Україні. Один з ударних дронів був також знищений вогневою групою на Чернігівщині прикордонниками. По іншим ми передавали активну інформацію силам оборони для того, щоб їх в подальшому відстежували і, власне, збивали.
Окрім обстрілів і е, атак масованих дронами, якісь провокації прикордонці зараз відзначають чи ні з боку ворога?
По кордону з країною-агресором, на щастя, ми не фіксували роботи диверсійно-розвідувальних груп, ну але, власне, як і зазначав, фактично щоденно це обстріли, які здійснює Росія по території України. І е, цими обстрілами вони намагаються досягти своїх цілей не тільки вразивши підрозділи Сил оборони, які посилюють цей напрямок і обороняють ці, ці території, ну і, власне, це загроза і мирним жителям, бо непоодинокі випадки, коли нищаться будинки мирних жителів, є загибель мирних людей. Фактично Росія продовжує такий терор, який вона здійснює ще з квітня минулого року, коли ворога було відкинуто за межі нашого, нашого державного кордону.
А що стосується тих, хто хоче незаконно виїхати з України, за останній тиждень поменшало таких, якщо порівнювати з попереднім часом?
Ну, ця статистика залишається такою сталою, це близько п'ятнадцяти-двадцяти осіб за добу намагаються незаконно перетнути кордон, попри ті обмеження і попри ті правила, які діють на державному кордоні. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, а також ми фіксуємо спроби порушення кордону, незакон, спроби незаконного виїзду за межі України через пункти пропуску. В різні дні по-різному, в, в один день може бути більше спроб на зеленій ділянці кордону, в інші дні більше спроб ми фіксуємо в пунктах пропуску. Загалом, якщо ж говорити з двадцять четвертого лютого минулого року, то на зеленій ділянці кордону нами було е, припинено дванадцять з половиною тисяч таких спроб, а в пунктах пропуску ми виявили близько п'яти тисяч вісімсот осіб, які, використовуючи підробні документи або намагаючись підкупити прикордонників, намагалися залишити межі України фактично на легальних каналах виїзду, але не мали для цього підстав і вони діяли в такий незаконний спосіб.
Ну от, власне, глава ем ве ес Ігор Клименко заявляв, що чоловіків, які незаконно виїхали за кордон від початку повномасштабного вторгнення, будуть притягувати до відповідальності. Буде розроблено відповідний законопроект з точки зору діяльності Державної прикордонної служби України. Що означає незаконний перетин кордону?
Ну, це ті чоловіки, які в тому числі по зеленій ділянці кордону, все ж таки перетнули лінію кордону, були затримані в тому числі і прикордонниками суміжних країн. Зазначу, що ми активно співпрацюємо з прикордонниками країн Європи, а також Молдови для того, щоб упереджувати такі спроби. І якщо у нас є інформація, ми відразу інформуємо, щоб таких порушників затримували і в тому числі по той бік кордону. Ну і, власне, при поверненні таких осіб додому. Власне, йде мова про те, що вони також будуть нести відповідальність, якщо будуть внесені зміни в законодавство України для того, щоб вони понесли більш сувору відповідальність, бо зараз це виключно адміністративна відповідальність, штраф для тих осіб, які незаконно перетнули кордон.
Зрозуміло. І, е, Олю, якщо дозволиш, наостанок ще хотів поточнити. Представник Легіону Свобода Росії, які нещодавно разом з ер де ка влаштовували миротворчу місію в Білгородській області, повідомив, що вони чекають добровольців росіян, власне, які бажають вступити до лав формування. А росіяни зараз можуть потрапити до України? Отаке просте питання.
Ну, власне, ми добре пам'ятаємо, що для громадян Російської Федерації діє візовий режим, і тільки маючи візу, а також підтверджуючи мету свого перебування в Україні, вони можуть перетнути кордон. А за наявною в мене інформацією, на початок травня тільки тридцять сім громадян Російської Федерації отримали візу, і, власне, тільки двадцять п'ять громадян цієї країни, це переважно жінки, а також діти, перетнули кордон на в'їзд в Україну з початку дії введення в дію візового режиму.
Зрозуміло, дякуємо вам за ці дані. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.